Ти тренуєш спину невірно. Частина друга. Попереднє відео дивись у мене на каналі. Зараз покажемо техніку на м'язи лопаток. Беремось посередині рукоятки, ноги доволі високо, щоб вся ступня була на платформах. І наше завдання зводити добре лопатки, а потім вже дожимати лікті. Тобто починаємо рух з лопаток. І видох назад, не відклоняємось корпусу тулубом. Видох. Видох. Плечі не піднімаємо. Це працюють м'язи лопаток, тобто верхньої частини спини. А тепер техніка на найширші м'язи спини. Беремо за рукоятку трош, трошки вище, ноги ставимо нижче на платформи, так, щоб п'яти звисали. І наше завдання нахилитись трошки вперед і подати плечі донизу і тягнути лікті до кріплення найширших м'язів. Головне не заводити за спину, інакше найширші м'язи будуть виключатись, а буде включатись задня дельта. А наше завдання в цій вправі проробити саме найширші м'язи. Тому вони повинні бути постійно під навантаженням. Видох. І не відхиляємося назад. Постійно тримаємо нахил вперед. Лікті не розгибаємо повністю і не розтопирюємо в сторони. Тягнемо вздовж тулуба. А якщо ти хочеш шарити ще більше, то забирай програму тренувань на шару по посиланню в шапці профілю. І не забудь підписатись і поставити лайк.